Знову Верховна Рада перепрацювала, вже закінчилось засідання, зала пуста. Попрацювали ми аж дві години, трохи менше. Не прийшов міністр Галущенко, не розповів, чому немає газу в наших сховищах, чому зростає ціна на паливо, що буде взимку, що з об'єктами критичної інфраструктури, чи буде світло, чи не буде. Ну, їм, в принципі, плювати не лише на Верховну Раду і байдуже на неї, а й на людей. А, і просто вам для розуміння, Рада закривається на три тижні і йде, ну, хтось, мабуть, працювати, хтось відпочивати. Я і мої колеги з «Розумної політики» будемо працювати хто в регіонах, хто в Києві тощо. А ви маєте знати, хто що робить в стінах парламенту. Верніше, не робить, і це сором. Сором і для мене, і для українського народу. Я думаю, що ви зробите висновки. Тим не менш, тримайтеся, у нас непросте літо, кожного дня б'ють рашисти. Бережіть себе. Слава Україні, слава українському народу.